Він підійшов до мене та й каже: пане Сандуляк, ви не хочете мені допомогти <laughs> написати цей? Ну, звичайно, я був не просто хотів, я був дуже радий, що до мене звернувся сам Левко Лук'яненко. А я запропонував назвати Акт проголошення незалежності України. Я виступав проти комуністичної партії. Не буде України, не буде Росії. Вони це знають, вони це відчувають. І вони роблять все, щоб не було України. Ми витримаємо. Витримаємо. Правда, важко буде, але витримаємо. Може, після цього якраз Україна почне свою нову історію.
Сьогодні ми в гостях в Леонтія Сандуляка, українського громадсько-політичного діяча, професора, співавтора акту проголошення незалежності України, співзасновника Народного руху України і першого посла України в Румунії. Леонтію Івановичу, цього року виповнюється 32 роки з дня проголошення незалежності України. Ви один із співавторів разом з Левком Лук'яненком акту проголошення незалежності України. Давайте поговоримо, згадаємо про те, що передувало цим подіям.
Я був дипломатом СССР, але в основному я в Києві сидів і працював. І от коли ГКЧП виникло, я був якраз у селі Козирянах, де народився, і коли я знав, в мене перше, що було 16 кілометрів Румунії, і це дійсно була причина так думати піти, тому що потім виявилося, що я був в списках на розстріл. Це десь біля сотні людей. Потім приїхав я зразу в Київ. В Києві там збиралася Народна Рада, і всі були дуже збуджені, всі вирішили проголосити незалежність України. Ну, і Народна Рада наверху збиралася, йдуть туди, а Левко Лук'яненко стоїть і каже, та пішли там. А він каже, та хтось, може, мені поможе скласти це документ зробити, проголосити. Ну, получилося, що всі спішили, кожен був зайнят. Він підійшов до мене та й каже, пане Сандуляк, ви не хочете мені допомогти <laughs> написати цей? Ну, звичайно, я був не просто хотів, я був дуже радий, що до мене звернувся сам Левко Лук'яненко. Ну, ми сіли з ним пару годин і вирішили, що документ має бути дуже короткий.
Того, що 234 комуністи в Раді були, вони проголосують проти, як ми складемо не так. Ну і те, що Левко приніс з собою, я відредагував. Ну, в якому плані там? У нього я вже не пам'ятаю, як називалося документом, речення, назву документа.
Закон, універсал, а ви запропонували акт.
Ну, щось таке. А я запропонував назвати Акт проголошення незалежності України.
Угу.
Він аж рота відкрив, коли та дійсно зразу погодився. А я кажу, акт – це разова дія, коротка. Ну, ми його складали, а склали так, що ніхто нічого не замінив.
Так.
Замінив перше речення, додав, верніше, покійний поет з Галичини Павличко додав перше речення, там є. Бо він дуже хотів, що як так, такий важливий документ і без Павличко. І потім, коли голосували всі, усі проголосували повністю за цей документ. І в результаті виходить, що є тільки два автори, я і Лук'яненко. Левко Лук'яненко приніс з собою з дому цілий зошит. Він, ну, все життя людина думала над цим, у нього був вдома. І часто печатають, у мене, на жаль, немає, щоб показати його. І там у тому документі викреслено дещо. Ото викреслено це, що тут є, з документа Левка Лук'яненко.
Пише, виражаючи волю народу України до життя в незалежній державі, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права нації на самовизначення, передбаченого статутом ООН та іншими міжнародними правовими документами, та здійснюючи декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада УРСР урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави Республіки Україна.
Так. Ну, потім забрали слово «республіка». Вони хотіли, щоб і депутати, і особливо Левко, що в акті має бути написано про тисячолітню незалежність, що Україна була завжди незалежною державою.
Розкажіть, який опір був?
Ніякого. Ну, прочитали і проголосували, всі депутати підтримали.
Значить, акт був складений так, що не було опору. Навіть комуністи, ніхто не виступав проти акту.
Чому підтримували акт і проголосували за, і комуністи теж?
А що я мав їх питати? Чому? Тому що вони були за незалежну Україну, вони боялися. І вони підтримали, бо там ГКЧП закінчилося, і вони боялися, що їх в тюрму посадять, якщо не те. Так що тут вже було запросто.
Угу.
Ніяких противників незалежності не було. Якби були написали тисячолітню, теж би проголосували за тисячолітню.
Угу.
Ну, історія у нас дійсно тисячолітня, навіть більше тисячолітньої історії України.
Розкажіть про те, як ви були депутатом в СРСР. Як взагалі так вийшло, що ви стали депутатом, і як ви там себе поводили? Бо я читала, що ви були і проти Горбачова.
Чисто випадково. <laughs> Я був професором, зробив відкриття наукове, і студенти зібралися в університеті провести, верніше утворити громадську організацію незалежну. Коли почалися вибори в Раду Верховну СССР, та й студенти запропонували моє прізвище. Я не пам'ятаю зараз стільки, але десь більше 80% за мене проголосували. Хоч там було 12 чоловік, да, 12 чи 13 висунуто. І в тих списки для таємного голосування внесли двох людей, директора машзаводу і мене. Приблизно місяць були вибори, агітація. Я більше 30 зустрічей мав, і деколи 3 рази на день,
І яку ви агітацію проводили, що ви говорили?
в тому числі про незалежну Україну, але так. Говорив про те, що комуністичну партію треба замінити, що вона не може бути, і чому, і все таке інше. В основному проти комуністичної партії десь процентів більше 80% при таємному голосуванні проголосувало за мене. І таким чином я став депутатом. Депутатом я не був постійно, а тільки приїжджав на кожному засіданні, скрізь я виступав з критикою. Це все, бо як тільки йде, так Вони не могли мені не дати слово. Мені ні разу не дали слово. Я сам от до трибуни йшов, а це було дозволено, бо так в Європі. І я завжди виступав <laughs> на всіх. Ну і таким чином там я був. Але в основному я сидів в Києві. В Києві я мав дорадчий голос. Я виступав завжди в Києві, виступав в Верховній Раді, маючи це право як з дорадчого голосу. А от тут у мене є, я не голосував за нього, документ є
Угу.
проти Горбачова. Я говорив, що та, ми вас знаємо як людину політично грамотну, як то все, але ви не один в державі.
Якби було з кого вибирати, тоді можна було голосувати.
Якби було з кого, то ми би подумали, що вас обирати чи когось іншого, але ж ви не хочете, бо боїтеся, що вас виберуть іншого, якщо буде.
А розкажіть, як Горбачов питав у вас про Україну, чи скоро твоя Україна буде самостійною?
Я йому сказав, що буде. То він мені ще тоді спитав, скоро ваша Україна буде самостійною. Я йому відповів, що буде скоро, але ви тоді не будете. Коли я став депутатом, ті, хто мене обрали, це Чернівці, Чернівецькі і в області Чернівецькій, та вони всі, навіть колгоспні газети, всі районні газети, всі виступали проти мене і вимагали, що треба мене забрати з депутатів, тому що я виступав проти комуністичної партії. У Верховній Раді Радянського Союзу була опозиція. 5 чоловік було, в тому числі і я входив в керівництво опозиції. Ну так, працювати приходилося багато.
Розкажіть про своє відкриття, яке ви зробили.
Воно називається еритроцити як депо і система транспорту інсуліну. І зараз, як не дивно, я дивуюся, що до цих пір в енциклопедії і інші вважають, що еритроцити переносять кисень і вуглекислий газ, і все. А вони переносять всі біологічно активні речовини. Але я встановив це в основному для інсуліну.
Ви стажувалися в Румунії, стажувалися в Канаді.
На стажування. Ну, звичайно, у нас університет має зв'язок з Канадським університетом. Нормально я поїхав там. Там вже я працював нормально. Звідти я приїхав політиком.
А як так вийшло?
Ну, 4 місяці я з українцями в тій Китай. Я навіть на Північний полюс їхав на рибалку з нею. То пройшло, вони розказували мені, я читати. Я там вперше багато прочитав книжок вперше в житті. Перший Чорновола теж прочитав і інше. Ну, багато. І вже я звідти приїхав з Канади вже зовсім іншою людиною. <laughs> Усі книжки, які у нас були заборонені, в Канаді я читав. Але що мене вразило в Канаді, заходиш в бібліотеку, не треба нічого, береш, що хочеш, але коли виходиш, маєш полишити книжку. <laughs> І все. А так приїхав я з СССР і побачив «Ізвєстія», «Комсомольську правду», всі інші газети, які там спокійно, будь ласка, читай, бери, все.
Про що ви говорили з ними?
Комунізм, це все в основному обговорювали. Вони показували фільми, крутили там, показували їхні про Голодомор в Україні, все це я вперше знав в Канаді. Я звідти вернувся вже не радянською людиною. Звідти я вернувся українським націоналістом і тим, ким зараз є, і ким після того всього був. З Канади. За 4 місяці вони мене перевиховали.
Розкажіть про свою діяльність в Народному русі.
Я очолював народний рух, але ще я займався не тільки одним. Професор Панчук помер недавно, він очолював фактично. Я, як особа політична, як відома, але фактично керував рухом весь час Панчук. Робив народний рух України. Ну, так, організація була сильна, велика. Зараз вже вона зійшла, як всі. <laughs>
Там були, як я читала, і були і від якихось комуністів до націоналістів, але основне ядро – це націонал-демократи були.
Так, це ви праві. Народний рух, верніше, входили всі політичні сили, в тому числі навіть комуністи входили. Вони жили так, між собою спорили, сперечалися і інше, але керівна роль все-таки була за демократами. В основному професори і студенти <laughs> складали основу народного руху.
Угу.
Ну, а потім всі були там, і робітники були в народному русі, і інші, але основну масу складали, значить, студенти і професори. Ідея була проти комуністів, про те, що має бути держава демократична. Виступали на зборах, у газеті, в пресі, всякі, проходили всякі
Акції.
акції, да, народний рух проводив.
А як ви ставилися до Леоніда Кравчука?
Я ставився до нього позитивно. Кравчук зумів провести своє, проголосувати за розпад СССР фактично. Це його величезна заслуга Кравчука. Він був дуже розумний, вмів так і так. Я критикував його, і він балотувався в Верховній Раді СССР. Я його вже покійний депутат за це, що зробили, що він не був. Він вже, коли зробив мене послом, то він був дуже радий, що на кінець позбудеться мене. З Києва вони їхали, перша делегація в Молдавську Республіку. Ну, вперше їхали. А я їхав в Чернівці вже безробітний, як депутат. Але не було літака, та години три ми сиділи, години три я їм розказував про історію Молдови, Румунії і інше. І потім каже мені секретар, який їх віз, поїдьте з нами до нас з секретарем. Я кажу, що в якості кого? Я ніхто. Ну, він тут же, мабуть, до Леоніда Макаровича звернувся, розказав, і мене послали секретарем до них. Це я поїхав у Молдову, там, ну, просто їм.
Секретарем. Угу.
А потім мене відвезли в Чернівці, а потім через якийсь час Отримую від Кравчука питання, чи я годний поїхати послом в Румунію. Першим. Ну, я погодився.
Як вам там працювалося?
Ой, дуже важко. Вперше в житті я погано, і сон поганий був, і все. Надзвичайно важка робота була. Тому що всі румуни виступали проти України. А я в них посол. Так. Запрошують всіх дипломатів на ці збори. Ну і я пішов, зі мною поруч ще сидів, по-моєму, з Угорщини дипломат. Ну і це урочисті збори йдуть, і всі виступають, особливо з Молдови, і починають на Україну гнати, що така, сяка, критикувати. До мене дивиться на мене, як я буду реагувати з півночі Європи. Посол дивиться на мене. Ну, я коли вони так я ще почали, я встав, машину визвав і покинув збори. Приїхав, у мене дипломат був. Він аж трясеться, та ви знаєте, що ви зробили, це у вас виженуть це. І кажу, знаю, що я зробив. Якби я не зробив, то я би вигнав такого. <laughs> Кажу, так. Я кажу, там, де ганьбили Україну, я не захотів бути. Все. І показав це тим, що покинув зал. Мабуть, я далеко зайшов, бо румуни вже під кінець підпільно, але почали виступати проти мене
А в чому ви далеко зайшли?
в критиці румунського уряду.
Ви там хотіли ще щось домовитися про постачання нафти?
Було таке. Я ходив до Кучми, писав, верніше не писав, а ходив до нього на зустріч, говорив. Він мене направив до свого заступника. Його заступник почав вивчити там склад, і ще, всі нафти. І ще, а в кінці кінців мені сказали, що ніколи не погодиться Кучма, бо вони мають з цього зиск з нафти. І не треба, і не доб'ється, тільки я так і не добився нічого.
Що ви хотіли добитися?
Щоб Румунія продавала Україні нафту. Продавала.
Угу.
Бо у них були залишки лишні, а у нас не було нафти. А в Румунію можна було взяти по ціні, яка в Румунія може навіть дешевше, ніж в Європі ціна.
Це щоб не так залежати від російського газу.
Так, але от мені це не дозволили саме Україна. <laughs>
Угу.
Ну і, мабуть, коли я багато чого робив, що не подобалося, це, то вони в кінці кінців вирішили забрати мене.
Угу. Чи є у вас відчуття, що Росія хоче повернути Радянський Союз,
Є, звичайно, Радянський Союз Росія хоче повернути, бо Росія не може бути як держава без України. А для цього їй треба повернути насамперед Україну. Не буде України, не буде Росії. Вони це знають, вони це відчувають. І вони роблять все, щоб не було України.
але їм це не вдасться?
Не вдасться. Але вони думають, що вдасться. От так.
Угу.
Оце треба би дожитися, коли розпадеться Росія. А вона зникне як держава.
І що буде далі там?
Буде багато держав, декілька. Але того Сполучені Штати бояться цього, щоб вони зникли як держава, і інші, і ще політики світові це підтримують Росію. Саме тому, що бояться, що вона розпадеться як держава. Так Радянський Союз теж американці підтримували, навіть в Верховній Раді приїжджали захищати Росію.
А яким ви бачите майбутнє України?
Незалежна держава в Європі одна із провідних. Хоча це важко, того що українці від природи, там, де два українці, три гетьмани. <laughs> Важко нам буде, дуже важко буде. Ми витримаємо. Витримаємо. Правда, важко буде, але витримаємо. Може, після цього якраз Україна почне свою нову історію.
Дякую вам за розмову.
Прошу.